Ну що ж, народ, для українських ФОПів, для підприємців збільшать податки в кілька разів. Для юридичних осіб, які знаходяться на третій групі, податки збільшать з п'яти відсотків до вісімнадцяти відсотків. Другу і третю групу ФОП об'єднають в одну, і податки будуть від трьох до сімнадцяти відсотків, в залежності від сфери, в якій е, знаходиться ФОП. Е, Для ФОПів, які займаються сільськогосподарською продукцією, податки зростуть до вісімнадцяти відсотків. Як ви розумієте, для ФОПа це просто космічна сума, тим більше для малих підприємців. І все виглядає так, що більшість такого бізнесу просто закриється. Е, Всі ці зміни, які є заплановано, відбудуться вже з наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не знаю, чи можна було щось придумати друге, але збільшувати в кілька разів податки для малого і середнього бізнесу, ну, я не знаю, як можна було взагалі до такого додуматися ще й під час війни.